У Тернопільській обласній клінічній лікарні вперше провели операцію з пересадки нирки. Пацієнткою стала 58-річна жінка з Тернопільщини.
Вона у нас на листку очікування знаходиться з травня цього року. Хворіє людина з 16-го року, коли перенесла хворобу гломерулонефрит. І з цього року відмічає погіршення свого стану. Донором став мужчина, у якого відбувся інсульт. Він став донором для даної пацієнтки.
Сьогодні стан пацієнтки задовільний, її вже готують до виписки. До слова, це вже друга операція з трансплантації органів, яку провели тернопільські медики за останні кілька місяців. Першим пересадили серце.
Ми готували спеціалістів на різних базах, і теоретично, і практично вони готові до трансплантації серця, нирки, печінки, легень. Ну, це весь цей свік, і також рогівки, наші офтальмологи також готуються до цієї процедури.